Не знаєш, що чекає тебе на ВЛК, або боїшся, що пропустиш важливий момент і отримаєш не ту категорію? У цьому відео я зібрав топ-20 найчастіших запитань, які ставлять військові під час проходження ВЛК. Відповідаю просто, без медичних загонів, з прикладами по статтях наказу 402. Це саме ті знання, які допоможуть тобі впевнено і грамотно пройти комісію, без зайвих нервів і всліпу. Що таке ВЛК і для чого вона потрібна? Як підготуватися до проходження ВЛК? Які документи потрібно мати з собою? Що означають категорії придатності? Які діагнози найчастіше ведуть до непридатності? Чи можу я оскаржити рішення ВЛК? Чи вплине причина травми на рішення ВЛК? Чи потрібна госпіталізація перед проходженням ВЛК? Яка роль голови ВЛК? Які лікарі входять до складу ВЛК? Чи можу я пройти ВЛК поза місцем служби? Як довго триває проходження ВЛК? Чи обов'язково проходити МРТ або інші обстеження? Що робити, якщо лікар не хоче вказувати правдивий діагноз? Чи можу я відмовитись від ВЛК? Які стани хвороби входять у статтю 64В, 61Б? Що означає пов'язане, не пов'язане з проходженням служби? Чи можна проходити ВЛК з адвокатом або представником? Чи можуть лікарі ВЛК відмовити у прийомі документів? Чи впливає ВЛК на можливість подальшого працевлаштування? Вітаю, друже! Якщо ти проходиш ВЛК або тільки готуєшся, обов'язково додивися це відео до кінця. Тут 20 запитань, які найчастіше задають військові, на які всі хочуть почути чесні та чіткі відповіді. Все простою мовою, без води, з поясненнями по статтях наказу 402. Поїхали! Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що таке ВЛК і для чого воно потрібно? ВЛК – військово лікарська комісія – це комісія, яка визначає придатність військовослужбовця до служби за станом здоров'я відповідно до наказу 402. Як підготуватися до проходження ВЛК? Підготуйте всі наявні медичні документи, виписки, обстеження, довідки, проаналізуйте свої хвороби щодо відповідності статтям наказу 402. Які документи потрібно мати із собою на ВЛК? Паспорт, військовий квиток, направлення, медичні документи, довідки, виписки, МРТ-аналізи, рентген-знімки, результати обстежень. Що означають категорії придатності? В. Придатний до служби, Б. Обмежено придатних, служба тільки в частинах забезпечення, А. Непридатний. Які діагнози найчастіше ведуть до непридатності? Серйозні хвороби серця, хребта, психічні розлади, епілепсія, онкологія, патології кінцівок. Чи можу я оскаржити рішення ВЛК? Так, рішення можна оскаржити у ВЛК вищого рівня або в судовому порядку. Чи впливає причина травми на рішення ВЛК? Так, якщо травма пов'язана з проходженням служби, це враховується при визначенні категорії і оформлення пільг. Чи потрібна госпіталізація перед проходженням ВЛК? У багатьох випадках так. Лікарі направляють до шпиталю для обстеження перед оформленням ВЛК.
Яка роль голови ВЛК? Він координує роботу комісії, підписує довідку та може впливати на остаточне рішення. Які лікарі входять до складу ВЛК? Терапевт, хірург, психіатр, невропатолог, окуліст, отоларинголог, офтальмолог, стоматолог, іноді інші вузькі спеціалісти. Чи можу я пройти ВЛК поза місцем служби? Тільки за направленням від ТЦК або військової частини в окремих випадках. Як довго триває проходження ВЛК? Залежить від наявних обстежень від кількох днів до 2-3 тижнів з госпіталізацією. Чи обов'язково проходити МРТ або інші обстеження? Якщо лікар ВЛК вважає, що потрібно уточнити діагноз, так, це обов'язково. Що робити, якщо лікарі не хочуть вказувати правдивий діагноз? Наполягайте на своєму, показуйте документи, вимагайте комісійного огляду, фіксуйте відмову письмово. Чи можу я відмовитись від ВЛК? Військовослужбовець має обов'язок пройти ВЛК за направленням. Відмова може розцінюватися як порушення. Які стани хвороби входять у статтю 64в, 61б і подібні? Це залежить від розділу за наказу 402. Наприклад, 64В – це хвороби хребта, просто придатний. 61Б – наслідки травм кінцівок із порушенням функцій. Що означає пов'язане, не пов'язане з проходженням служби? Визначає, чи стала хвороба, травма наслідком служби, важливо для пільг і пенсійного забезпечення. Чи можна проходити ВЛК з адвокатом або представником? Ні, але ви можете подавати скарги, звертатися за юридичною допомогою окремо. Чи можуть лікарі ВЛК відмовити у прийомі документів? Ні, вони зобов'язані прийняти всі документи, які стосуються вашого здоров'я. Чи впливає ВЛК на можливість подальшого працевлаштування? Категорія А – непридатність до військової служби, але це не завжди перешкода для цивільної роботи. Категорія Б і В допускають обмеження. Твоя впевненість починається з розуміння. Якщо це відео допомогло, підтримай канал вподобайкою та підпискою. Поділись із побратимами, які теж проходять ВЛК. Разом ми сильніші. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мій канал донатом. Я витрачаю свій час, щоб ти мав шанс зберегти здоров'я і повернутись живим. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.